Добрий день, діти! Рада вітати вас з початком нового навчального року. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. В цьому році ми з вами будемо розглядати дуже важливі теми з хімії. Це у нас будуть будова атома, періодичний закон та періодична система хімічних елементів, будова речовини, хімічний зв'язок. Ми з вами будемо розв'язувати нові задачки з використанням поняття кількість речовини, а наприкінці року у нас дуже-дуже цікава тема основні класи хімічних речовин, яка нам пропонує виконувати дуже багато хімічних досліджень. Я дуже скучила за вами, діти, дуже рада нашому спілкуванню і маю надію, що у другому семестрі ми вже будемо зустрічатися в кабінеті хімії та виконувати хімічні експерименти разом. Отже, я бажаю вам успіхів у навчанні і буду рада вам допомогти, якщо будуть виникати складні ситуації. Ви можете звертатися до мене у соціальних мережах або на платформи, запитувати конкретне запитання по кожному завданню. Буду вам допомагати. Користуватися для вивчення хімії ми будемо з вами ось цим підручником в цьому році. Він містить періодичну систему на форзаці. Також ви можете знайти періодичну систему хімічних елементів на нашому сайті, на платформі, там, де знаходиться підручник. Можете знайти собі в паперовому варіанті, можливо, <clears throat> хтось із рідних вам дасть, або в інших інтернет-ресурсах, які вам зручні. На сьогоднішньому уроці, взагалі перші уроки, ми з вами будемо повторювати те, що вивчили в сьомому класі. І на сьогоднішньому уроці я вам пропоную повторити основні хімічні поняття, як складати формули за валентністю і навпаки, як визначати валентність за готовою формулою бінарних сполук, також повторити, як визначати відносну молекулярну масу. Бажаю вам успіхів, натхнення, все буде добре, все буде.